Які люди в Голлівуді, друзі, вітайтеся! Прийшов самий головний Заваревич. Заваревич Олег Вікторович, всім добрий день.
Всім привіт.
Привіт, братішка.
Вечір, вечір добрий.
Привіт, дивіться йому в очі.
В очі дивіться.
Дивіться, він не може з нами їхати в поїздку. Чого?
Правильно.
Чого?
Повиганяв всіх водителей.
Ні, він робить ЛТшку. Так що, друзяки, вечір. Володька, всім привіт. Назар, ти вже сьогодні п'ятий раз кажеш всім здоров. Надьок. Що, а де ти торбу яку зносила?
А тут я сама.
Да. А, воно, забери. Олег Вікторович, тобі саме головне, воно шелудьківське сало хлопцям загрузи.
Да?
Ну ти ж без роботи сидів.
Сама, сама важна робота.
Ось дивись, скільки сала.
А то треба теж в ящик отуди ложи. Так що Леся Петрівна також трошки гостинчиків воно хлопцям. Їду до братика, до Валерчика Хохоли, ще до одного братика, до Сережки Сім'яна.
О, брати, брати.
Ні-ні, то не те. Воно в Наді забери кульок. От його, то в коробку його положи до цього. То саме головне сало шелудьківське, правильно?
Ти мене обнімеш.
Обніму, не хочеш обняти?
Да. Ну, братан, ти знаєш, я обняв би.
<laughs> Ти знаєш, що я тебе позвав? Щоб ти тачку загнав. А ну оціни, як Сергійович посадив картоплю. А ну, ти вже посадив?
А вже посадив чи що? Да ти що?
А ну.
Вже сходить.
<laughs> Вже червона, вже можна копати. Ми її потравили, щоб ти не викопав.
Да ти що?
Ось сюди диви, які рядочки, братішка, ось сюди Сергійович малював.
Оце красава.
Задом їхав, голова крутилась, а де по красоті. Патрон! Іди заціни ситуацію. Будеш викопувати, капець тобі.
Чуєш? Диви, як чотенько все, да?
Ой. Ну це я сюди садив, тут туди, і там ще 4 рядки посадив.
А це тут якась друга байда буде, да?
А там вже буде Надежда Анатоліївна кублиця з Надюшкою. Так що ми... Да, давай тепер під'їжджай туди, цепляємо лафету і грузимо машину, а куба принесемо ближче, потім загружу, бо ще Наташа приїде.
Бомба.
Так що я тебе позвав, щоб ти загнав нам тачку, бо ми ж такі водителя, тільки задом їздимо, передом не вміємо, а?
На раз-два, на раз-два.
Так як, я хазяїн?
Ти ж всегда хазяїн, ти знаєш, я ж всегда тебе люблю.
Да. Ще та срань, да?
Ну, ти молодець.
<laughs> Друзяки, отак працюємо.
Да.
Сьогодні як срана поярмарка, дуже хотілося сьогодні мені посадити картоплю. Не знаю, можна її садити чи ні, напишіть в коментарях.
Можна.
Тому що одні люди кажуть, що треба садити після Пасхи. Ну,
А ми до Пасхи.
а ми садимо тоді, коли в нас є час.
Да.
І як одна людина там писала десь під одним постом, що люди в суботу грибуться перед Великднем, а це неправильно, безбожники, грішники. Я кажу, можливо, нашим військовим зброю положить і хай прийдуть до вас, чи що, тому що воювати, може, не можна, чи що.
Да, бо субота перед.
Бо субота вихідний.
Ну.
Так що, та що це гупнуло?
А це він откинув камінь.
Ви що так лякаєте, господа? А? Спочатку грузимо, потім нічого не грузимо, просто приготовимо, потім оцепимося, бо Наташа ще привезе продукти, їх треба буде вперед, а бочку закинемо назад. Так що Олег Вікторович стартує, тачку відремонтували. Полуосі повинні бути навіть нові, не знаю, там видно чи ні, видно, да? Полуось одна, Полуось друга, по ходовочці, моторчика, знімали головочку, термостатик новенький, все по чинчинарьому. А, Олег Вікторович, Роману і Оксані Цюбко, велика подяка, теж команда Продкомплекс, одна команда,
Подяка. Одні з підприємців, які допомагають.
які роблять безкоштовно. Ми тільки купуємо запчастини, і то не завжди.
Да.
Так що так, таких дуже-дуже мало, тобто вони в нас одні. І ми їх дуже сильно цінуємо. Так що завдяки їм виїжджає тачка на прокачку. Тобто віддаємо її хлопцям. На жаль, так сталося, що в них дві тачки поламалося. Я потім приїду, засніму, що це за машина і чому вона у нього, і яка історія цієї машини. Так що отак, працюємо. Олег Вікторович скоро буде ремонтувати цю тачку.
Да.
Да.
Після техніка.
А цю тачку, ось окешка стоїть, скоро її також заберуть хлопці із 91-ї бригади. На жаль, у них також немає машин. І зараз на даний момент трохи є проблема. Вийдуть з нуля і повинні прискочити. Ми купили буса вже, я виставляв маленьке відео в відео шортс в Ютубі і в Фейсбуці в 21-шу бригаду. Дякую хлопцям за оперативність, дякую Калюнчику з Миколаївської області за те, що повірив на слово і приїхали, то, що передали. І в 43-ю передали. Зараз також нам треба 58-му допомогти купити машинку. І в 43-ю ще одного буса для забезпечення. Але наче там чекає нас ще один сюрприз. Так що чекаємо інформацію. Так, хлопці керують. О, і що зараз? Зараз машинку прив'язують хлопці. Лафету підцепили, щоб вона не перекинулася, бо були в нас такі моменти. І треба буде закинути тих два колеса. Назарчик, а візьми ці два колеса, винеси їх сюди, щоб я їх не забув. Отут постав біля лафети, зараз водичку з них повильопаємо. Хлопці просто там нема коліс. Не так, не так, не так, я тобі зараз покажу. На, подержи телефон, я тобі покажу. Диви, як робиться. Диви. Я не шиномонтаж. Лайфхак. Правда, це не з моєю вісовою робити.
Братан,
Поняв?
<laughs>
А знаєш, де я це побачив?
Де? В Тіктокі.
Вгадай, де?
В Тіктокі.
Ні. Ну я ж їжджу куди? Магазин Віанор, їм велика подяка і великий респект за їхню підтримку. От. І я приїхав, а хлопці також колеса хтось привіз, а вони з водою. Ну хто привіз? Шелудько привіз.
<laughs>
Але там трошки водички буде. А якщо буде вода всередині, Це теж буде дисбаланс. Поняв? Балансір. Тобто колеса треба, щоб були сухі. Їх вильопують, потім витирають, потім хлопці вже їх бортірують. Так що, отак, наша задача зараз ці колеса два забрати і передати хлопцям Валерчику Пікулі в його підрозділ. Акумулятори ми грузимо, забираємо.
Куди?
Потому що що?
Правильно.
Потому що в нас що? Електролебедочка.
Да, гружу.
А возили хлопці машинку, загружали в Києві. От електролебедочка була якраз по феншую, тому що там що спущене колесо, що накачане, вона тягне. Головне, щоб воно там було. Хоч ми вже грузили машини і без коліс, поміж дрючком була.
Угу.
Кстати, той черкан, він на розборці, можливо, кому потрібні запчастини. На Черокес 2,7 дизель, ну там по кузову трошки є печалі, але можливо щось і вам і пригодиться. От, і по кінкапу, в такому кузові остався тільки кузов один. От уже хлопці все порозбирали. Мотора забрали, коробку забрали, ми не продавали, ми віддаємо безкоштовно. Тобто машина вже роздута, але вона Волошина Вадима стоїть. Там фари навіть цілі, цілі задні ножі стопи, є навіть кунг на ньому. Ну не знаю, чи пом'яти чи ні, бо вона була перевертиш. Ну, тобі ж розбита. Так що так працюємо. Так що братва працює, Шелудько відіки знімає, Назар. Ні, я не знаю, щось вирубився телефон, пацани тут базарять, і Василь приніс таку штуку, балакають про ящики. Під ящики з. Це навіть не з патронів, мабуть. Це щось інше, ну з-під БК, да.
Якісь такі.
Так що, можливо, у когось з хлопців мене дивляться з військових, мої. От, буду вдячний за такі ящики, ми з них будемо робити такі штуки. Вони будуть використовуватись як каркас. Начинка, звісно, всередині буде доволі дорогенька, 77 ампер, 12,6 вольт, ну не знаю, що там написано, 900 Вт, зарядка до 10 ампер. Розповідали хлопці, скільки на позиції?
Ну, до місяця.
Це якщо там телефони, там ноутбук.
Ну, да.
У мене два ящика є. Да.
А в мене вже всі позабирали, щоб ти розумів.
Ну я отдам два ящика, ті, що мамі привезу, отдам.
Я вже забрав усі.
Осталося, Васильович вже там шукав, десь позамовляв китайські ці штучки-дрючки. От, на USB шнури, там псі, піпсі, чи як вони там називають. Да?
Да.
Піпсі, піпсі.
Просто заряд.
Так що дякуємо Віктору Безсмертному за такий подарунок. А що там понаклеювано в нього?
Та я не знаю, це шалені волонтери, це хлопці так займаються цим.
Ні, ну шалені волонтери, Smart.ua. І нам дають що? Нам є, да?
Серега. Да, і ще й будуть.
Вони ще є більші, менші. Нам дають батареї.
А ми повинні і ящики свої, а наші ящики, да?
Ні, ну їхній ящик.
Цим чемоданчиком ми собираємося і
Ні, їхні, які що збирати. Вони дають і ящики.
Да, ящик.
йдемо в дорогу.
Просто їм треба зібрати, да, половину. Тобто три дають, на три дають батареї, але нам треба за це зібрати. Вони дають всі комплектуючі. От.
Ну, у нас є що?
А у нас є, да, є Юра Бугаєнко.
Братан, який може собрати.
Він вже там працює в цьому напрямку?
Так, сьогодні якраз хлопці зібралися і працюють. По цьому і цьому, і ну, модний РЕБ роблять.
В смислі модний? А, оцей?
<laughs>
Дурний оцей. Та не, я хотів засняти, показати антенну, але не схотів розпечатати.
Не можемо підібрати цього.
Виварку? Та там капець балія.
Нема. Самі будемо робити.
Да.
Да.
Ну там більше як колеса. Вона по висоті як три колеса буде. Десь.
Ну, 600 кубишка якраз би підійшла.
Да.
Половина. Да.
Оце воно є свої моменти. Так що така ситуація. Що, загрузилися? Вікторович куре. Зараз йдемо мить ноги, вечеряємо, і може вийде часочок полежати.
Дай огня, братан.
Вся машина, кстати, теж вже поремонтована. А ну, Вікторович, заведи. А ну заведи, бо вона не заводилася. Це з 241-ї бригади, хто контролює. Але її не можна познати, тому що вона була грязна. Хто пам'ятає, біля стели Запорізька. Оріхов. Оріхов. Це ми з тобою ж були, так?
Так, тільки ти не газуй.
Да? Хай Віктор зараз заведе. Я воно диви, як газував вчора. А? Оса, відкрий Вові капота, відкрий капота, я кажу. Відкрий, бо мені треба там подивитися одну штуку, бо я забуду. Він приоткритий. Моторчик зроблений. І також дякуючи кому?
Продкомплексу.
Продкомплекс. Так що, Ромчик і Оксанка, я вам дякую, вашому колективу. Колінвал був пополам. Аж без Василенка у нас не обійшлось. У нас ще є Педжеро, який виїхав з ремонту, також дякуючи продкомплексу. Там капіталився мотор, варилася рама і багато-багато іншого. І зараз вона на косметичних роботах у Вікторовича. Там треба фарочку треба там заділати, поділати і все.
Удосконалення.
Я вже вчора хлопцям подзвонив, в тебе є шанс і час небагато.
Парочку бачу, да, там небагато?
Ні. Бо хлопці, можливо, приїдуть, заберуть. А фільтр, пацани, вони викинули, ми знайшли в машині фільтра, з Василенком поставили назад. А суть питання, чого вона... Тож у неї показував нехватка топлива. А оцей фільтр маленький, у нього пропускна спроможність мала.
А, він не
Поставили назад цей. Але привезли на кінкапа. У нас вже розібраний кінкап. Ще один фільтр, але тут немає все заглушечки. Але тут болтик. Цікава різьба, навіть Василенка такого нема, ти поняв? Якась непонятна там. От, ми підбирали. Тобто треба буде просто заказати фільтр у Сереги, щоб був. Тому що він міняється ціляком оцей низ. А в них був такий фільтр. А чого вони його викинули, не знаю. Але поставили старого назад. Можливо, вони викинули, коли морози були. А так все нормально. Ну погазуй.
Чи газує? Один уже вчора газував. А?
Трохи.
Ти бачиш, як я вчора виїжджав? Я навіть не почувствував, подиви. Ось о.
Що лопатою.
Ось о, дивіться. Це я газнув просто і пустив сцеплення. Ось у нас коробка автомат, це у нас коробка автомат лежить, це у нас ось колінвал валяється, прокручений. В принципі, треба було б заховати десь. Може, кому ще щось і пригодиться, але. Коротше, може, кому треба, то віддамо. Його все одно на шліфовку треба. От пририв я його трохи. Так що отак. Так що отак. Усьо. Всі по чайникам. Надо ж кубишку не забути. Її може принести сюди, поки ми всі гуртом чотирьох узяти і принести до лафети. І 10 каністр.
Так ми зараз отцепимося і під'їдемо. Що я?
Так ми ж не будемо зараз грузити. Ми Наташку ждемо.
А, ми все одно цепляємося.
Продукти, потім кубишка, да. Лучше тоді сюди вперед його. О, так що так. Як, Вікторович, оса?
Да, оса вчора давала, да?
Ну, а, та ж ти був. Та я просто газнув і пустив сцеплення. А я навіть не почувствував.
Якщо треба кому траншейку викопати, то.
Так диви, як чітко ріже, диви.
Да.
Це просто капець. Ну, це грязьова, але це наварка, але це така більш-менш не така агресивна. Є ще агресивніша, але це дуже велика нагрузка на полося, на тришипи, на мости, на все. Тобто хороша резина, хороший зацеп. Як попадеться десь корінець чи якийсь прут всередині там зацепиться, то може розірвати все на світі. Так що, друзі, отак, готуємося в дорогу. Хочу ще раз всім подякувати і Василенку, і твій братику за твою підтримку, за те, що знаходиш час, підтримуєш нас. Так що вчора він у мене день був, Відік не засняв, але він у мене ковирявся в трьох машинках. Так що картошку посадили, машинку загрузили, так що печемо. Так що, Сережка, братику, чекай нас. Ну і якщо вийде, заберемо в 143-й бригаді машинку на евак, на ремонт, ту, що ми також купували, але хлопці щось не виходять. Позавчора ми списувались, а вчора і сьогодні немає зв'язку. Якщо не заберемо в 143, то, можливо, комусь треба забрати машину сюди, транспортувати. Привеземо безкоштовно. Це в районі Славянськ, Краматорськ, Ізюм, Харків. Тобто по цьому направленню ми будемо їхати. Якщо що, номер в описі є, можете писати. Ну і хто має можливість там підтримати нас у наших зборах, номер картки в описі. Пишіть, дзвоніть. Всім дякую. Грішка поніс каністри, не тариться. То хлопцям потрібна тара. Ні, а оцю не беріть, напевно. Це там <laughs> ви нормальні оце. Ох і братани, так що несуть бочку. Те, що було, <laughs> то вже загуло. Не встиг проконтролювати. От така ситуація. Так що бочечку підносимо, щоб нам не забутися. Так що всім миру, здоров'я і добра.
З вами був Григорій. На Пасху жду свою крашеночку, ЛТшечку, братіха. Скажи пацанам.
Осталась одна бочина, все.
Скажи пацанам і підписникам, і всім, що ми ждемо, ждемо, ждемо.
Ждемо малишечку таку.
Крашенка, це на Пасху.
Красну. На Пасху.
Все, красота. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Олег Вікторович і я, Сергій Шелудько.
Козак попрошайка.
Козак брехун. <laughs> Лайк, лайк, лайк.